Прогулянка Вроцлавом триває, тут дуже багато мостів і дуже багато води. Насправді місто побудовано на дванадцяти островах і має сто вісімнадцять мостів. Через нього протікає одразу п'ять річок. Річками курсують екскурсійні пароплави, на яких можна прокататися по центру міста. Прогулюючись, ми дійшли до Вроцлавського університету. Це найкраща будівля, яку я бачила тут. Ну і так, як з нами були хлопці, була зупиночка на попоїсти. Ну а далі ми зайнялися пошуком ось таких мімімішних гномиків. Ці гномики розкидані по всьому центру міста. Їх тут на даний момент налічується понад чотириста, і кількість їх невпинно зростає. Бо кожен магазинчик, кожне кафешка біля адмінбудівель, біля магазинів ось нумізматики, всюди з'являються нові і нові гномики. Навіть є путівники, по яким можна ходити і розшукувати саме їх. Але це задачка ще та, з зірочкою, можна сказати. І ми, довольні, що в цей раз розшукали ще більше гномів, ніж минулого разу, відправились на відпочинок.